Усім привіт, друзі! З вами на зв'язку, як завжди, Назар. Я підготував для вас цікаве та корисне відео, особливо яке буде цікаве новачкам та й взагалі всім, хто потрапляє у криптовалюту і не знає, як на ній заробляти. Хоча кожен цього хоче, це очевидно. Хтось потрапляє у криптовалюту з нульовим депозитом, хтось з мінусами, навіть як потрапив я у криптовалюту, колись я про це розповім окремо. А хтось вже має якийсь мінімальний депозит, там сто доларів, п'ятсот доларів. Отож сьогодні у відео я вам покажу методи, варіанти, як можна заробляти у криптовалюті без вкладень та з мінімальними вкладеннями. Я думаю, це відео сто процентів для вас буде цікавим, тому що багато хто каже, от заробляй на стейкінгу, заробляй на крипті, купляй крипту, але більшість новачків приходять у крипту для того, щоб заробити. А це означає, що більшість приходить без певного депозиту, як власне і прийшов я. Тому сьогодні, власне, я вам якраз і розповім, де почати заробляти у криптовалюті новачку. І також розберемо варіанти для тих, хто вже має, наприклад, якийсь невеличкий депозит. Обов'язково додивляйтесь відео до кінця, тому що в кінці я розповім вам про ще один вид заробітку, про який взагалі майже ніхто не говорить, але це є досить перспективним напрямком. А також дам поради від себе, що новачку краще в крипті точно не робити. Тому, друзі, тисніть лайк авансом, підписуйтесь на канал, щоб в майбутньому не пропускати корисні відео, а ми починаємо. Отож, друзі, не буду довго тягнути кота за цей самий, одразу вам скажу, що перший вид заробітку, з якого, власне, я починав, це є реєстрація акаунтів. Реєстрація будь-яких акаунтів. Реєструвати можна біржі, можна шукати людей для верифікації. Це максимально простий варіант для першого заробітку грошей у криптовалюті. Тому щоб, наприклад, продавати акаунти якоїсь біржі, вам потрібно розбиратися у проксі з антидетект браузером. Хоча, якщо ви дивитесь мій YouTube, то ви вже більшість з цих речей вмієте робити. Але можна просто шукати людей для реєстрації. Повірте, якщо ви будете певний час знаходитись у криптовалюті, у вас по-любому будуть якісь зв'язки, якісь знайомі, якісь адміни каналів, яким потрібно люди для реєстрації, чи Байбіту, чи Бінансу, чи якихось різних платіжок. Повірте, коли заходите на о ті сі, до речі, про о ті сі у мене є окреме відео, я вам десь тут прикріплю, ви можете подивитись, тому що заробляти на о ті сі теж можна, на перепродажі акаунтів, тих самих, які ви можете реєструвати. Реєструвати та продавати і перепродавати буквально можна все. Я вам зараз накидаю декілька варіантів, а ви вирішите для себе, що для вас буде з цього найкращим. І плюс-мінус порахуємо, що нам потрібно буде зробити для того, щоб, наприклад, заробити тисячу доларів у криптовалюті. Навіть тут, друзі, я зроблю вам маленький дисклеймер. Хочете вірте, хочете ні, але все рівно більшість вашого заробітку залежить навіть не від напрямку, який ви використовуєте, не від інструментів, якими ви користуєтесь, а саме від вас, від вашої психології, від вашої наполегливості, від того, наскільки далеко ви готові зайти, наскільки довго ви готові не здаватися, щоб досягнути певного результату. Якщо ви такий впертий і наполегливий, наприклад, як я, то у вас точно все вийде. Просто більшість людей, які починають займатися криптовалютою, які починають використовувати якісь тємки, так сказати, вони можуть просто одразу не бачити результату, опускають руки і здаються.
А потім кажуть, ой, цей метод не працює. Ні, друзі, якщо достатньо довго робити певні дії, поглиблятися в різні теми, ви рано чи пізно або станете комусь корисним, або будете мати можливість заробити кошти. Я не буду вам давати конкретних інструкцій і говорити, зроби так, зроби те, купи тут, перепродай там. Ні, я вам дам загальне поняття інформації, яке ви зможете використовувати для себе. Просто хто захоче, я знаю особисто по собі. Хто захоче, той розбереться. Хто захоче, той поглине глибше у тему і доб'ється в ній результатів. І знову наголошу, все залежить лише від вас, від вашого бажання і від того, наскільки сильно ви хочете щось зробити і заробити. Бо багато людей заробити хочуть, а робити для цього нічого не хочуть. Тож давайте розбирати детальніше. Реєстрація акаунтів, наприклад, біржі Bybit. Чому я беру біржу Bybit? По-перше, я являюся її партнером, і за моїм посиланням, якщо ви зареєструєтесь, будете мати різні плюшки при реєстрації, різні знижки на комісії і початкові бонуси для новачків. А також біржа Bybit є зараз досить популярною, тому що вона дає заробляти користувачам регулярно. Хто підписаний на мій телеграм-канал, знає, в них регулярно проводяться байвойці. Це голосування, які без ризиків, без ризиків, тому що ви просто тримаєте кошти на балансі, потім голосуєте за проект, і проект вам насипає там від п'ятнадцяти до сорока доларів у своїх токенах. Це безризикова тема. Лаунчпади, лаунчпули, ай ді о. Так, це вже з вкладеннями, але давайте спочатку розберемося те, що з мінімальними вкладеннями, там буквально сто-двісті гривень або взагалі з нулем. Отож, ви можете шукати людям людей для реєстрації акаунтів. Ви одразу скажете, де брати людей, я не знаю, де їх брати. Друзі, я теж не знав спочатку, де брати людей. Я шукав людей, реєстрував знайомих, реєстрував близьких, реєстрував родичів. З мене сміялися, не хотіли давати мені свої дані, не хотіли давати свої акаунти, не хотіли проходити верифікації. І на цьому якраз етапі більшість людей здається. Хтось там з нього посміявся, поржав, сказав, ти займаєшся фігнею, йди краще на роботу, на завод заробляй гроші. І тут люди опускають руки. І це є найбільшою помилкою. Повірте, коли ви запропонуєте зареєструватися якомусь знайомому там за сто чи за сто п'ятдесят гривень, один вас може послати, другий може сказати, що це не цікаво, а третій погодиться, або п'ятий погодиться. Головне, наскільки ви можете сприймати оцю критику і не звертати, можна навіть сказати, на неї уваги, бо думка людей має не турбувати вас взагалі. Так, говорити це легко, але я це пройшов все на власному досвіді. Мене підколювали, сміялися, але час розставляє все на свої місця. Трошки я пішов в філософію, друзі, бо я люблю на такі теми говорити, мені хочеться мотивувати людей, мені хочеться показувати, що результату справді можна добиватися і іноді навіть сильно не напрягаючись. Отож, наводимо приклад. Підписуйтесь на телеграм-канали, на чати, спілкуйтесь з людьми. Рано чи пізно вам попадеться десь інформація, що комусь потрібно акаунти, наприклад, того ж Байбіту. Хоча це може бути акаунти будь-чого. Я продавав Амазони, я людей по реферальній програмі запрошував в Манівео. Це взагалі був мій найперший заробіток. Мені здається, тоді шістсот гривень давали і триста я платив людині. Якщо ви візьмете мій телеграм-канал і прогортаєте його до самого верху від самого початку, Манівео – це перша роздача, яка була опублікована в моєму телеграм-каналі. Я там заробив свої перші сорок чи п'ятдесят доларів і вклав їх в крипту.
Яскравий приклад. Теж з мене сміялися, коли я виставив сторіз в Інстаграм, що я от маю таку можливість заробити, і люди мають теж. Але це все фігня, вибачте за слово, просто треба йти і рухатись далі. Наприклад, ви реєструєте людей по сто-сто п'ятдесят гривень акаунти Байбіту, даєте комусь під верифікацію їх. Вам за цю верифікацію можуть платити триста-чотириста гривень. Якщо ви хочете і можете краще прокачатися, знову ж таки в допомогу мій YouTube, бо в мене окреме навіть відео є, як робити багато акаунтів Байбіту. Ви можете готові акаунти продавати. Якщо у вас вже є плюс-мінус невеличкий депозит, ви можете конкретно під промоакції Байбіту реєструвати акаунти Байбіту. З промоакції забирати тридцять-сорок доларів, а тоді цей акаунт ще як готовий за шістсот-сімсот гривень продавати. Звісно, на о ті сі ціна менша, там їх купляють по вісім-десять доларів, але там верифікації Бангладешу, Індії і так далі. Не всі хочуть їх купляти. Наприклад, я свої акаунти Байбіту роблю лише під українськими кью вай сі і взагалі стараюся більше по знайомих, щоб в разі чогось пройти повторну верифікацію. Вам просто потрібно розуміти, наскільки це можна масштабувати, коли ви знаходите людину чи блогера, якому потрібно багато акаунтів, або навчилися користуватися о ті сі, ви просто не уявляєте, як це все може піти. Коли ти знайшов декілька акаунтів, розповів декільком людям, вони зареєструвалися, ти їм заплатив, перепродав акаунти, заробив, можна мати буквально двісті гривень для початку, щоб сто гривень заплатити комусь за реєстрацію. Ви скажете, ніхто за сто гривень реєструватися не буде. Буде, просто треба знати, де шукати. І за двісті гривень можете зробити два акаунти і перепродати їх за вісімсот гривень, наприклад, два акаунти. Вже шістсот гривень ви заробили. Да, спочатку завжди складно, але так воно працює. Одна людина з вами заробить, інша людина з вами заробить, розповідь ще людині, інша іншій, інша іншій, і можна збудувати таку структуру, що ви собі просто не можете уявити. Потім вже будуть люди, які будуть давати людей, які будуть давати людей. І все, воно працює. В мене є особисті приклади. Наприклад, коли був CoinList, в мене є друг, який заробляв по двісті-триста доларів в день на реєстрації CoinList. Ви скажете, ну CoinList вже немає і ніхто з ним не хоче працювати. Так, друзі, але якщо ви будете вивчати інформацію, і коли ви будете в крипті просто не просто тратити час, а вивчати інфу, посилювати себе в тих же проксі, антидетект браузерах, мультиаккаунтах, вивчати це все, рано чи пізно щось вистрілить. Буде якась темка, де треба буде реєструвати якісь платіжки, вайзи, революти, зени, все продається, теж все коштує гроші. Або буде якась біржа, яка буде роздавати якісь гроші, і треба буде людям сотні, а то й тисячі акаунтів. Вам до цього часу вже потрібно бути готовим, щоб ви могли надавати конкретні послуги. Ніхто вам просто так гроші платити не буде. Ви маєте створити цінність, ви маєте щось вміти, ви маєте щось навчитися. Як мінімум можете навчитися реєструвати акаунти або шукати людей під реєстрацію різних акаунтів. Плюс в крипті бувають такі кейси, як Архам, наприклад, який роздав тисячі доларів за те, що заганяли просто на сайті свою пошту. І будучи в крипті, ви теж можете потрапляти на такі можливості. Треба виконувати різні дропи без вкладень. З них може насипати один з тридцяти, Але для вас без вкладень це може бути теж нормально. Просто дивитися треба, скільки потрібно затрат по часу і чи можете ви в цей час робити щось корисніше. Також ще один інсайт, який рідко вам хтось розкаже в інтернеті. А мені не шкода для вас цієї інформації, тому що я знаю, що воно працює і на цьому заробляють. Був хайп реєстрації діскордів, коли за діскорди давали вайтлисти у різних проектах, наприклад, як це зробив Суї. Підхоплюєте цю хвилю, реєструєте діскорди, заганяєте їх в проекти. Зареєструвати Discord, поставити його на проксі не є так складно. Загнати в двадцять, тридцять, сорок проектів цей Discord теж не є складно. І ви буквально цей Discord робите за двісті гривень, а можете продавати їх по п'ятсот, по сімсот, по тисячу гривень. Діскорди загнані в проекти, тобто підписані там на їхні ці діскорди. Таким чином теж люди заробляють гроші. Я вам це все розповідаю, ви це все можете використовувати. І за цю інформацію ви точно маєте втиснути мені лайк, бо далі буде ще цікавіше. Але знову ж таки, я вам даю напрям, а далі ви маєте рухатись самі і шукати можливості там глибше і глибше вивчати це все. Також моя особиста вам порада. Більшість цього всього відбувається в телеграм-каналі. Ставте свою аватарку на свій профіль телеграм-каналу, свої реальні фото. Тому що особисто навіть я знаю, я адмін каналу, мені пишуть часто люди, і довіра набагато більша до людей, які мають свої власні фотографії, власні соцмережі, можна подивитися Інстаграм, що ця людина жива, що це не якісь кидала і так далі. Тому що обману в інтернеті теж достатньо. Ви теж на нього будете попадати, але це нормально, ви на цьому всьому будете вчитися. До речі, які види скаму є в інтернеті, теж у мене є відео. В кінці кінців ви теж можете створити свій телеграм-канал, прорекламувати його у себе в інстаграмі. Головне не стидатися, не боятися цього. Це якраз ця планка, яку найважче пройти. Цей початок, коли всі тебе засуджують, цей ефект краба, коли один краб вибирається, а інший тягнуть його в відро. І ви вже як мінімум будете мати п'ять, десять, п'ятнадцять людей, які будуть реєструватися за вашими посиланнями або проходити реєстрації. А це все просто гроші без вкладень, люди це люблять, і люди будуть йти, і весь час буде у вас потік людей збільшуватись. З мультиаккаунтів і з реєстрації аккаунтів всі в крипті починали і далі будуть починати, бо кращих варіантів поки за це немає. В середньому, друзі, я рахував, якщо навіть по двісті гривень реєструвати аккаунти Bybit і по п'ятсот їх продавати, сто тридцять аккаунтів Bybit ви реєструєте і заробляєте тисячу доларів. сто тридцять аккаунтів за місяць реально зробити, повірте мені. І цей приклад ви можете застосовувати до всіх інших тем, про які я ще сьогодні буду розповідати. Ще вам дам маленький інсайт. Що зараз в крипті дуже популярне? Правильно, ретродропи. А чи думали ви навіть про такий вид заробітку, як взяти, зареєструвати MetaMask, прогріти на ньому декілька проєктів, наприклад, зет ка Sync, Starknet, Zora, Linea, і продавати ці готові MetaMask? Так, мало хто їх у вас зможе купити, тому що там доступ передаєш, сід-фрази залишаються, люди можуть боятися і не довіряти. Але ви можете продавати ці аккаунти комусь максимально близько знайомому, хто має більше коштів, наприклад, і робить такі речі. Це теж як маленький стартап. Цим теж люди займаються, і це теж дуже цінна інформація. Просто це треба вміти все гарно робити, мати хорошу репутацію, і у вас би люди купляли. Але це вже треба мати кошти, щоб ці аккаунти прогрівати, активовувати їх, тратитись на комісії, але це так чисто інсайдик. Давайте тепер вже розглянемо варіанти для людей, які мають, наприклад, сто доларів і потрапили у крипту. І так, зараз я буду говорити про промоакції Bybit і ретродропи. Якщо вам не цікаво, ви можете користуватися під відео тайм-кодами, я завжди їх, до речі, прописую і по них передивлятись відео. Отож, друзі, біржа Bybit, як я вже казав, часто випускає різні промоакції. І зазвичай які там умови? Реєстрація, депозит сто доларів, оборот, і ти отримуєш тридцять-сорок доларів, інколи трохи менше, інколи більше на аккаунт. Були навіть промоакції, які я постив в своєму каналі і робив по них відео на YouTube, наприклад, ей кей ес Protocol, якщо мене пам'ять не підводить, близько сто десять - сто двадцять доларів вийшло на аккаунт. Там було дві виплати. З одного аккаунту, друзі. Тобто ви маєте сто доларів, реєструєте на когось аккаунт Bybit, там сто-двісті гривень платите за реєстрацію. Спочатку пробуйте чим найдешевше знайти аккаунти, тоді вже планку піднімайте. сто доларів туди закидаєте, виконуєте усі умови. Такі акції часто публікую в своєму телеграм-каналі, навіть на YouTube записую теж відео. І заробляєте, наприклад, тридцять доларів. Зі ста доларів тридцять доларів, друзі, це тридцять відсотків профіту до вашого депозиту. Ви скажете, це всього тридцять доларів, але це тридцять відсотків до вашого депозиту, це дуже багато. Зазвичай навіть трейдери такої дохідності не можуть робити, тому що якщо трейдер хороший і нормальний, то він буде там буквально три-п'ять відсотків в місяць робити, це вже круто. А якщо ви маєте тисячу доларів і можете таких десять аккаунтів зробити, то у вас вже буде дохід триста доларів, а не тридцять. Логічно. Тоді вже там буде проплата проксі, антидетект браузерів, це все потрібно рахувати, відмінусовувати витрати, це вже ви маєте і так розуміти. І як я вже казав, ви можете виконувати промки, забирати з них кеш і продавати ці аккаунти як готові. Навчіться користуватися о ті сі. В мене є по цьому відео, можете додаткові відео знайти в інтернеті. о ті сі вам точно буде потрібно. Там можна продавати все, що завгодно, там можна купляти все, що завгодно, там можна перепродавати. Розберіться в цій темі і не пошкодуєте. І друге — це ретродропи. Маючи якихось сто-двісті доларів, ви можете зробити декілька аккаунтів в ретродропах. В найпопулярніших, наприклад, зет ка Sync, Starknet, як я вже казав, Zora, Linea. В мене по цих всіх ретродропах є відоси на Ютубі, переглядайте. Просто діло в тому, що не зрозуміло, коли ці ретродропи насиплять. Можливо, у двадцять четвертому році, можливо, на початку двадцять п'ятого року, а можливо і взимку насиплять. Але декілька аккаунтів ви можете зробити, якщо це не ваші останні кошти. Тому що якщо насиплять, то будуть сипати по-любому жирно. Тому що, як я казав у ранніх своїх відео, проектам потрібно виходити на ринок, і вони будуть це робити. Вони будуть роздавати токени, тому що іншого виходу в них немає. Сейли, ай сі о-шки запускати вони не дуже хочуть, тому що у них є проблеми з комісією цінних паперів, сек. Тому більшість проектів будуть роздавати дропи. Навіть звернути увагу на те, Arbitrum роздав дроп, їхня капіталізація тримається ще на декількох іксах від того, як вони роздали. Суї те саме. А проекти, які повиходили сейлами, всі повкатувались в дно. Тому робіть висновки самі. Хтось скаже, так, круто, колись були ай сі о, на них заробляли тисячі доларів. Особисто я там заробив не одну тисячу доларів, але, друзі, були ай сі о, ай сі о, буде щось інше, будуть ретродропи, буде ще щось інше, завжди можливості будуть. Просто вам потрібно бути в ринку, мати розуміння того, що відбувається, і в один момент буде щось, що дасть вам заробити. Так як було пі ту пі, стрельнуло, зашуміло, всі заробили, скінчилось. Так само і буде щось інше. Головне, не прощолкайте момент, тому слідкуйте за каналом. Ну і варіант для тих, хто має більше коштів, коли потрапляє у криптовалюту. Бо є люди, які заходять з інших сфер, наприклад, там з ай ті, можливо, з автобізнесу, які заходять з тисячами доларів. Для таких людей я розглядаю такі можливості, як ті ж ретродропи, але просто зробити більшу кількість акаунтів, бо тому що є можливість їх робити. Навіть можна найняти собі людей, які будуть робити ці акаунти, головне довіряти їм, і щоб вони були нормальні. Ну і звичайні стандартні інвестиції у криптовалюту по стратегії ді сі ей. Це стратегія усереднення ціни. Багато раз вже це пояснював, знову скажу. Наприклад, ви купляли біткоін по тридцять п'ять тисяч, потім по двадцять п'ять, потім по двадцять, по сімнадцять, по шістнадцять, по п'ятнадцять. Я особисто так робив. Середня ціна у вас буде двадцять чотири двадцять п'ять тисяч, коли біткоін буде по двадцять сім, ви вже будете в плюсі. Тому це інвестиції в довгострок, біткоін, ефір, якусь базу купляти, накопичувати. Я думаю, в довгострок воно все-таки має принести хороший профіт, просто залежить від дистанції і від того, наскільки ви грамотно будете це все робити. Так, ну і далі в нас бонус, про який я говорив, і те, що не потрібно робити новачку, щоб тим більше не втрачати гроші і зберегти, якщо у вас вже щось є. Я би назвав цей пункт пошук блогерів. Що це означає? Багато хто це недооцінює, так не кожному це підійде, але особисто я знаю людей, які заробляють на цьому від п'ятисот до тисячі доларів. Це конкретно мої знайомі, з якими я спілкуюся. Яким чином це виглядає? Коли ви вже поринули трохи у світ криптовалюти, слідкуєте за якимись каналами, плюс-мінус можете спостерігати, які адміни йдуть на контакт, можливо, проявляєте активність у їхньому чаті. І рано чи пізно хтось вас може помітити, і ви можете набитися так званим воркером до якогось адміна або до якогось блогера, який вам буде платити за певні дії якісь кошти. Звісно, не одразу. Спочатку ви можете запропонувати себе абсолютно безкоштовно, але до вас спочатку має бути довіра, друзі. Тому я кажу завжди ставити власні фотографії, мати плюс-мінус якісь соцмережі. І повірте, якщо ви у якомусь чаті місяць-два будете проявляти активність, знати якусь інфу, щось вивчати, підказувати людям, рано чи пізно вас помітять і можуть вам запропонувати якусь роботу. Звісно, це не точно, тому я це просто відніс просто до бонусу, а не конкретного виду заробітку, але це як варіант, бо кажу, в мене є кейси, які дійсно так працюють. Ви можете людині принести якусь користь і в віддачу отримати якісь інсайди, якусь цінну інформацію, навіть якусь можливість заробити. Як кажуть, віддай багато, щоб отримати ще більше. Тому, друзі, будьте в темі, ведіть соцмережі, обирайте правильне інфополе, знайомтесь з адмінами, знайомтеся з людьми, які займаються криптою. Ходіть на криптоконференції, такі як недавно я, наприклад, був там Aleo, DoubleTop.
Це все нові знайомства, це все нові можливості. Кожне знайомство – це кожна можливість. Я вже говорю вам це на досвіді, бо я це знаю. Також навіть під час відео я щойно згадав ще про вайтлисти, взагалі, які можна заповнювати безкоштовно, вигравати і перепродавати за гроші. Це теж колись було дуже актуальною темою, не знаю, чи зараз воно так актуально, але на цьому теж можна заробляти, тому що вайтлист виграєш, маєш можливість викупу токенів, ви це можете виграти безкоштовно, просто за заповнення якоїсь форми, але їх треба заповнити дуже багато. І продати за п'ятдесят, сімдесят, сто, п'ятсот доларів вайтлист. Це теж ще одна можливість. Сьогодні стільки інфи, і я сто процентів впевнений, що якусь з неї ви точно можете нормально використати. Але знову ж таки більшість залежить від вас, лише від вас, друзі. Я подаю вам інформацію на своєму досвіді, на тому, що я пройшов. Більшість речей з цих, які я назвав, я це все сам робив і на початку сам на цьому всьому заробляв. Якщо буде потрібно, далі буду на цьому заробляти, просто більш масштабовано можливо. Не бійтесь задавати у чатах якісь тупі запитання, всі це проходять, це нормально. Пропонуйте свої послуги блогерам, від написання статей, постів до, блін, не знаю, оформлення якихось прев'ю. Але спочатку навчіться чогось, щоб ви мали якусь цінність. Створіть цінність і тоді не стидайтеся пропонувати себе, продавати себе і свої послуги, і свої можливості. Тільки так можливо щось робити, бо бездіяльність – це просто шлях у прірву. Люблю я трохи перейти на якусь таку мотивацію, на такі філософські теми. Якщо це вам цікаво, то, будь ласка, дайте мені фідбек в коментарях. А ми перейдемо до останнього пункту, що не варто робити новачку і які поради я можу дати. Перше, найголовніше табу, яке я вважаю, це є ф'ючерси. Ф'ючерси – це зло, але зло для людей, які не вміють торгувати або думають, що вміють торгувати. Статистика говорить, що дев'яносто дев'ять відсотків людей, які торгують або пробують торгувати, навіть люди, професійні трейдери, дев'яносто дев'ять відсотків втрачає. Ви думаєте, ви будете цим одним процентом? Я сумніваюся. Рано чи пізно ви можете злити свій депозит. Це точно не для новачка. А якщо вам дійсно подобаються ф'ючерси, трейдинг, будь ласка, навчайтеся, дотримуйтесь ризик менеджменту, вчіться півроку, рік, півтори, торгуйте вже нормально, а не просто лудіть, бо тому що з таким макаром можна і піти в казино. Хоча вчені якогось там університету довели, що в казино заробити більше шансів, ніж на трейдингу, тому майте цей факт на увазі. Отримали якийсь дроп від якогось проекту, лупаште в стакан. Ви новачок, маєте гроші, фіксуйте їх, не закохуйтесь в проекти. Я це все пройшов, я зливав від п'ятнадцяти тисяч доларів до тисячі доларів просто на тому, що тримав проекти, які міг продати, гроші зафіксувати, а я думав, що воно буде рости і рости, і по факту на цьому всьому попалився. Тому ділюся з вами цим досвідом. Перше – це ф'ючерси, друге – не купляйте щиткоїни, не купляйте ніякий шлак. Якщо хочете інвестувати, то вже купляйте якусь базу, той же біток, ефір. Та ви скажете, був Doge, наприклад, який дав сотні іксів.
Так, такі монети бувають, але це вже ми плавно переходимо до теми ФОМО, ефекту втраченої можливості. Такі монети були, є і будуть, але знову ж таки ми говоримо про людей, які лише потрапили у криптовалюту. І воно вам не потрібно, бо вам може пощастити, а швидше за все ні. Ви просто накупляєте всяких щитків, вони вкатаються в ноль і ви втратите свої кошти. Якщо у вас вже є певний депозит, там десять-п'ятнадцять тисяч доларів, ви можете виділити якихось дві тисячі доларів і розбити, накупляти всяких щитків на такий випадок, а вдруг вистрілить. Але, кажу, так як я сказав, не новачку. Новачкам це не потрібно. Прокачуйте свою психологію, тому що навіть якщо ви заробите кошти, якась впаде вам крипта, якийсь дроп, ви можете перетримати ці токени. Взагалі в крипті дуже багато чого базується на психології. Якщо не мати її прокачаному, постійно фомити, постійно будете думати, от я міг там більше заробити, ох, тут я продав, а воно далі росте. З цим всім треба працювати, читайте літературу, читайте пости якихось досвідчених людей і слухайте досвідчених людей, які це все прожили. Звісно, ви доки самі не попечетесь, доки самі це не пройдете, не відчуєте, і ніхто на чужих помилках вчитися не хоче, але хоча б робіть свої помилки такі прям не дуже жорсткі, щоб сильно воно по вас не било. Тож виберіть собі напрямок, зробіть на нього фокус, займайтеся ним, не ставте собі якихось завищених очікувань, будьте приземлені, розвивайте критичне мислення і створюйте собі якийсь короткостроковий дохід, наприклад, якісь ці продажі акаунтів, паралельно можете працювати на своїй роботі і по чуть-чуть збільшувати заробіток в крипті. Я, друзі, щоб здобути цю всю інформацію і цей весь досвід, пройшов нелегкий шлях, тому я надіюся, що ви належним чином зможете його оцінити. А як це зробити? Просто підписка на канал, лайк, а якщо коментар, ну взагалі топ. Тому, друзі, дякую всім, хто додивився до кінця це відео. Я впевнений, що відео було корисним, як завжди, побажаю вам профіту та до нових зустрічей.